Персик лежить на пакеті з бумажкою. В квартирі більше місця немає, щоб лягти. Де ти цей пакет дістав тільки? Не підскажеш мені? І лежить тут. Тут один лежанок, там інший. Ну там теплий, так? Не лежить там. А це влігся на полу, на пакетику. Подьоргав за пакетик. Персика хвіст <laughs> задьоргався. Що таке? Більше нема місця, де можна прилягнути. Да? Гратися не граєшся. І лежиш таки. Передавай вітання глядачам. Говорю, буду лежати далі на пакетику. Бо більше нема де.